Так, ще раз похвалюся своїми каштанами, тому що вже на сьогоднішній день ми маємо сімнадцяте жовтня. Цей стоїть зелений, він починає жовтіти, так як повинно дерево входити в зиму. Тобто не обсихають листки, не падають пошкоджені каштановою мінуючою моллю, а все-таки повільно спускаються, повільно жовтіють. І це дуже наглядно видно. Поруч стоїть ще один каштан, і третій, я думаю, йому наче як натекло, тому що тут дерева під ухилом. А ці всі дерева, ми бачимо, що листки в зв'язку із пошкодженням із осінню, вони вже просто не витримують і падають на землю. В листочках, якщо подивитися, звичайно, є же ж оці всі чудові черв'ячки, вони є, вони е, знаходяться під е, верхньою шкіркою. Таким чином вона зимує, і достатньо навіть трьох-чотирьох відсотків дорослих особин, щоб перезимувати, щоб на наступний рік були, ну от не знайшла, ну ось так видно, але треба голочкою. Бачите, ось такі черв'ячки вже окуклені. Коротше. Що ми робили, як це все відбулося? Навесні, в перших числах травня, тоді, коли йде заселення каштановою мінуючою міллю, е, гіркокаштана звичайного, тобто нашого любимого каштанчика, я зробила по периметру крони проколи на глибину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і полила по кільцю, по, по периметру крони, по кільцю полила розчином антихрущ. Полила розчином антихрущ в концентрації двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І все. Просто далі я спостерігаю свій результат, і я навіть сама, направду, здивована, що так довго тримається цей ефект. Тому що, по суті, це імідаклоприд. Імідаклоприд досить таки швидко уходить з дерева, вступаючи до е, його внутрішніх процесів, і швидко виводиться рослиною. Але, як ми бачимо, захист тривав дуже довго, тому що потім, звичайно, так само ці листочки були пошкоджені, блін, не достала, були пошкоджені тією самою каштановою міллю потім, але це вже не було таке масове пошкодження, що прямо в середині червня ці дерева вже стояли абсолютно коричневі, листочки стояли абсолютно коричневі. З часом такий масовий вплив шкідника з часом буде ослаблювати дерево, і воно буде піддаватися іншим захворюванням, інші шкідники, інші патогени зможуть більш легко і активніше пошкоджувати дерево. Тому з власного досвіду от просто рекомендую, рекомендую, рекомендую. Я поливала антихрущом, який містить двісті грамів імідаклоприду на десять лі-, на один кілограм продукту, але взагалом це може бути і Престиж, і, і Конфідор Максі, Конфідор Байерський двадцятивідсотковий. Неважливо, який це буде імідаклоприд. Є він навіть китайський, якийсь, наприклад, Іміда Голд. Всі вони мають одну ту саму діючу і будуть так само впливати, так що здоров'я всім рослин, користуйтеся, дуже гарний результат.